На початку вересня у виставковій залі обласного відділення спілки художників України відкрилися чарівні барви Дніпра – всеукраїнська експозиція творів образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва.
Это уже традиция осенью собираться и показывать свое искусство.
Ця виставка, що є одним із традиційних заходів до Дня міста, проводиться у Дніпрі вже в одинадцяте. Проте цього року вона багато у чому не схожа на попередні експозиції.
Ну, є відмінності для нас навіть несподівані.
Це вперше така, такого масштабу виставка.
У чому відмінність одинадцятої виставки «Чарівні барви Дніпра» сьогодні у арт-зоні? Те, що цьогорічні барви Дніпра будуть особливими, дехто з учасників зрозумів ще на етапі підготовки виставки.
Відбувалось таке, я три рази приїздила в цей зал до відкриття. Привозилися і привозилися цілими днями полотна, і був весь цей зал заповнений.
Якщо в минулому році ми мали географію учасників міст, це чотирнадцять, то в цьому році тридцять три. По суті, представлено південь і північ, схід і захід України, вся географія, можна сказати. І кількість робіт. Ми розглянули понад триста п'ятдесят робіт, з яких двісті сімдесят сім прийнято до експозиції. Все-таки це яскраве свідчення зростання рейтингу.
Тому оставалася загадка така, проблеми, де розмістити всі роботи. І ця загадка сьогодні відкривається на вернісажі.
Аби розмістити усі відібрані твори, задіяли малу залу і навіть коридор.
І сьогодні ми попадаємо в ті зали, в які глядачі ніколи не заходять, але вони відкрились як експозиційні коридори. Це теж із нового.
Площі експозиційні появились. Люди то та, та я не знаю. Я думав, куди я попав, чи я в Києві, чи я де.
Ця виставка не обмежує ані напрями, ані види мистецтва, ані тему. Отже, тому вона така розмаїта, багата, і вона показує фундаментальні основні напрямки сучасного розвитку образотворчого мистецтва, включаючи живопис від класичної школи реалістичної до безпредметного мистецтва, до найсучасніших пошуків, експериментальних і таке інше. Але крім того, ми маємо тут і скульптуру, і декоративно-прикладне мистецтво, і, зокрема, народне мистецтво. Я підкреслюю, справжнє народне, а не самодіяльне.
Виставка ця цікава тим, що вона різноманітна, ну як і різноманітне сьогодення. Як роботи є як реалістичні, так і абстрактні. Є роботи, у яких є якась недомовленість, де глядач може щось своє додумувати. А є роботи такі чіткі, реалістичні і насичені оптимізмом. От у нас в малому залі там роботи зібрані більш такого драматичного напрямку, яке відображує, напевно, наше сьогодення. В цьому залі ми намагалися при експозиції розмістити роботи більш оптимістичного напрямку, при всьому тому, що сьогодення напружене, хотілося все одно мати оптимізм в нашому житті. Кожен художник старається подати останні. Ну і я подав роботи, які зроблені в цьому році і в тому році. Якщо говорити про кримський краєвид, то вона створена під враженнями поїзда в Крим, коли ще Крим був доступний для людей, які проживають в Україні. Під цими враженнями створено в такому бароковому стилі кримський водограй, розпечений басейн, як наче там такі гарячі дії творяться для нас, людей, які проживають в Україні, він недоступний. І в цьому басейні скульптура такої кримчанки, яка споглядає на безкрайнє море. А квіти – це святкові квіти. Коли у мене день народження був, подарували багато квітів таких різних. Приніс додому такий здоровенний букет. Спеціально всі їх забрав, щоб створити такий великий букет квітів під враженням такого живої, такої святковості. Ну от в житті просто як, що художник має якесь враження, і він це враження хоче перенести на полотно. Чи це в невеличких етюдах, яке безпосереднє враження, а якщо полотна там більш великі, все одно художник там намагається передати своє відношення до життя, до того, як він його відчуває, як переживає і так далі. Тому от квіти – це моє таке радісне відчуття від тих дій святкових, які були в моєму житті.
Это несколько неожиданно было для меня, потому что я настолько устал от своей выставки в музее, что всякие предложения участвовать просто уже не мог.
Но когда я понял, что организации шестьдесят лет, и эта выставка всеукраинская тоже уходит в эту юбилейную дату, то я думал, экспозиция уже сформирована, все. Я говорю, так у меня же есть скульптурные портреты очень уважаемого талантливого человека, к сожалению, ушедшего из жизни, Владимира Черненко. И думаю, я принесу, поставлю на подиум. Сегодня вот утром я принес, поставил на подиум. Меня спрашивают, тот ты не занимался скульптурой. Я всю жизнь скульптурой занимаюсь, потому что первый учитель у меня был скульптор Корецкий Анатолий Данилович. Работа с глиной, с гипсой, формовка. Вот началось с Анатолия Даниловича. Я ему очень благодарен.
Это хорошая площадка для всех, и для уже заслуженных, и для тех, которые стремятся э, проявить себя в искусстве, в творчестве.
Особливо активно стала приймати участь молодь, яка закінчує вищу освіту. Студенти коледжу навіть намагаються вливатися вже в виставкове творче життя. І це радує, бо це наш завтрашній день, це наша зміна.
Тут більше всього участвують молоді художники, які тільки починають свої проби. Для чого? Для того, щоб вступити в спілку художників. Щоб вступити в спілку художників, треба набрати сім виставок. Все українських, другі не рахуються. Ну, раніше <laughs> нічого ж не допускали. При радянській владі ніхто ніколи тебе не пропустив. Не годиться, не годиться, ще рано, ще малюй вдома, потім принесе. Зараз, от випускники училища, студенти мої, вони тут участвують, ми допускаємо. А тоді до тридцяти п'яти років, молодий, та, та скільки це, у нас живуть люди мало, шістдесят років в основному, в середньому. Понимаєте? І до тридцяти п'яти років, це ж з ума сойти. Треба раніше.
Я бачила вашого сина роботи є.
Да, він навчається в Академії мистецтв в Києві на шостому курсі дипломному, але ж присилає роботу, тому що він в цьому році теж вступає в спілку.
Буквально за декілька днів до відбору були намальовані декілька робіт, присвячені соняшниковим полям Дніпровщини. І ми привезли сюди роботу, цілу колекцію. І нам на відборі сказали, це ж не персональна виставка, що ви робите? А це надбання навіть не цілого літа, це декілька деньочків. І я так рада і щаслива, що відібрали дві роботи.
Любая работа художника – это вдохновение его. И здесь такой особый поэтичный твир «Любомудрие озера» я назвала эту работу. Смысл и акцент хотела сделать на том, чтобы показать, с одной стороны, природу, как она воздействует на нас и как мы воздействуем на нее. Есть место около города Днепр. Это мое любимое место. Я там часто приезжаю, отдыхаю, и мне хотелось передать эту эмоцию. Многие приезжают, видят, но каждый видит в нем что-то свое. Я могу сказать, что я очень рада, что ее отобрали, и вторую мою работу взяли тоже на эту выставку. Я могу лишь только сказать, что это для меня большой престиж и является определенным уровнем.
Часто, коли я раніше подавав, брали краєвиди, природні, урбаністичні. Оці дві роботи я минулого разу теж подавав, але такого портретного чи портретно-сюжетного жанру чомусь менше вони беруть. Ну, от цього разу вирішили. Це така серія на сходах. Ну, це я жив у такому старовинному будинку, там такі сходи були, так званий башенного типу. Ну, воно таке живописне, якоїсь філософії, ви там самі розкажете, яка в тому філософія, бо я не знаю, там за кадром. <laughs> Стилістично роботи, мабуть, вирізняються мої, тому що тут учасники – це більшою мірою інша школа художня. Тут ті, що закінчували училище наше художнє, університети потім художні. А я ж архітектор за освітою. Ми робили проекти, вимальовували багато деталізацій всяких там. Це називається архітектурна школа живопису або графіки.
Ну, звичайно, там своя специфіка. Вони мислять другими категоріями, другими формами. Їх роботи більш декоративні, більш структурні, живописні вальорні, як ми називаємо.
Кожен художник – це напрям, це цілий світ, це нові теми, колорити, композиції, фактури. І це збагачує одне одного. Тому, зберігаючи локальне обличчя, кожен художник цікавиться, як розвивається той чи інший художник в сусідній області, в сусідньому місті.